Ахтем Сеітаблаєв на власні очі бачив, як росіяни прийшли окуповувати його рідний Крим.
Коли ти бачиш, як твою батьківщину от на твоїх очах зараз окуповують, і що який маргінес починає просто просочуватись, да, на вулиці твого міста. І я ненавиджу це почуття безпорадності і неможливості щось, ну, якось протистояти цьому. І потім місяця два-три, коли я вже поїхав з Криму, не знаю, чи можна це назвати депресією, але у мене був дуже пригнічений стан.
Сонячний півострів згадує із усмішкою, адже найтепліші спогади пов'язані із рідними людьми.
Саме теплі спогади, ну, звичайно, це мої батьки, і мої діти, і е, земля, і море, е, і повітря, і все те відчуття, що тебе єднає з твоєю батьківщиною.
Віру у те, що Крим знову буде українським, вселили в Ахтема його батьки.
Це таке відчуття повноцінного життя. Е, чи вірю я? Звичайно, вірю. У мене є приклад моїх батьків, які під час існування Радянського Союзу постійно плекали ту віру, що ми повернемось до Криму. І нас переконували в цьому. Коли потім став, ну, дорослішим, дорослим, я запитував, звідки в них була така віра, тому що ознак того, що та імперія, якою був Радянський Союз, там розвалиться, да, коли-небудь, не було. Вони мені відповіли, що, власне, віра в те, що це неодмінно має статися, наше повернення до своєї батьківщини. Ну і, звичайно, праця і їх доєднання, і безпосередня участь в національно-визвольному русі кримських татар задля повернення на свою історичну батьківщину. Практичні речі, непохитна віра, тому що якщо не вірити в це, ну, це може привести якраз до а, того стану, коли людина не буде нічого робити. Ну, мовляв, я не вірю, так навіщо мені щось робити, все рівно цього не станеться. Звичайно, цього не станеться, якщо ти не будеш щось робити, а мотивом, мотивацією для того, щоб продовжувати робити, має бути твоя внутрішня впевненість, твоя віра в те, що інакше справедливості не буде. Навіть якщо це не відбудеться за моє життя. Я, в принципі, свідомий того, але це має відбутися.
Любов Копоть, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини С чотири.